В Телеграмі досі є купа можливостей заробляти на тому, що продаєте рекламу, послуги, товари, але, звісно, для цього потрібно мати аудиторію. Кілька способів основних, як її набирати. І перший спосіб, звісно, реклама в інших телеграм-каналах. Це основний метод просування, і він найбільше ціниться.
Основним способом просування каналу вашого в Телеграмі, звісно, є купівля реклами в інших каналах. Якщо у вас є біржі, чати з оголошеннями рекламними, ви можете знаходити різні пропозиції залежно від тематики вашої, залежно від вашого бюджету, і розміщуватися. Тут є і новинні, і тематичні, і криптоканали, будь-які пропозиції, якщо, звісно, у вас є ці всі контакти.
Залив – це як те ж саме рекламне розміщення, але коли ви платите не просто за те, що вийшов пост, а за кожного підписника, який перейшов, ви заздалегідь обумовлюєте ціну і таким чином ви домовляєтеся.
Заливи також є популярними. Ви можете купувати як переливи з каналів, так і заливи через боти. Тобто це не накрутка, а з ботів розсилочних робиться залив. Є, бачите, пропозиції на різні види дописів, на різну аудиторію. Ви можете це все, знову ж таки, використовувати і вигідніше часто набирати аудиторію, ніж просто з реклами. Але тут треба розумітися на трафіку, тому що багато буде бажаючих підкрутити частину ботів або ще якось так схитрити, щоб потім заробити більше, а по факту результат буде гірше. Тут треба вже трошки досвід, розбиратися, але в цілому ви можете таким способом також заробляти.
А для того, щоб ви одразу мали всі чати, біржі, контакти, різні заливщики, менеджери, купа людей, які можуть вам бути корисними, які можуть стати вашими клієнтами постійними. Все це я зібрав у своєму закритому каналі. Ви можете отримати пожиттєвий доступ і можливість запитувати мене про просування, ведення. Все це є за посиланням в описі.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з 1 грудня 2024 року коштує доступ 1390 гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад 2 роки. Плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Перегон трафіку з YouTube, Instagram, TikTok. Ви можете певну аудиторію там збирати і потім запрошувати переходити до іншої соцмережі, наприклад, в той же самий Telegram.
На екрані ви бачите мій YouTube канал. Давайте візьмемо одне з відео.
Гармонія.
І ось в описі ви можете бачити різні посилання. І перше посилання на телеграм-канал з можливостями заробітку. Там я даю різні активності, різні способи. І вже з цих відео про крипту, про різні способи, як заробити, люди переходять в телеграм. Ви можете таким чином свою аудиторію додатково також збирати ще в телеграмі, з Ютубу, з Інстаграму, з Тіктоку переганяти людей. І, власне, з ними там також комунікувати, продавати рекламу. Різні способи можна використовувати.
Взаємний піар. Це не є основний спосіб, але він дозволяє, коли у вас вже певні перегляди є, робити взаємний піар з каналами також приблизно рівня. І трошечки додається у вас аудиторія, ви можете розширюватися таким чином.
І також ви можете просуватися безкоштовно, додатково охоплювати аудиторію через взаємні піари. Тут різні є в біржах пропозиції, знову ж таки, на те, щоб зробити взаємний піар. Різні чати, різні біржі. І можна також робити запити в просто рекламних біржах, казати, ага, зроблю взаємний піар, хто зі мною. Або пропонувати авторам каналів в особисті, що чи не хочете ви зробити взаємний піар. Цей спосіб не є основним, але ви можете його додатково використовувати, коли у вас є вільні рекламні місця, коли у вас просто йде в мінус статистика, ви можете виправити її знову в плюс за рахунок просто взаємного піару, щоб не докладати гроші.
Буду радий усіх вас бачити в закритому каналі, радий бачити в чатах, біржах і взагалі на ринку цьому телеграмі. І дивіться інші відео на кінцевій заставці. Я ділюся своїм досвідом зведення, просування каналів вже кілька років. Мені дійсно є що розказати.